Далі, останній такий аспект, як включити жіночу енергію, і тут буде декілька рівнів. Перший – це якраз про спорт, про тіло. Нам потрібно знайти контакт з тілом, нам потрібно заземлитися через тіло. Коли у нас дуже багато тут контролю в голові, різних такої самої тривожних станів, думок дуже багато, це от момент overthinking. Що нам краще робити, це працювати з тілом. Це обов'язково масажі, немає можливості ходити на масаж, масажуємо самі себе, партнера, партнер нас, мануальна терапія, остеопат, розтяжка, йога, пілатес. Я рекомендую це абсолютно всім своїм клієнткам, повірте, ви на Ютубі можете знайти на десять хвилин ролик, що просто вдома, ніч не маючи нічого, потренуватися, розтягнути.
В тебе є ці?
Тому що що в нас відбувається з тілом, коли в нас є стрес? От у нас є тут реабілітолог, він може це підтвердити.
Так.
Коли в нас йде застій в м'язах, на що йде дуже сильний спазм нашого тіла, ми всі отакі, може там нормально протікати ні не кров, ні не енергія.
Зажими? Підтверди. Нажать.
Що робить нам йога, що робить нам розтяжка? Ми розтягуємо цей м'яз, він стає набагато гнучкішим. Чим гнучкіше у нас тіло, тим гнучкіша у нас енергія і набагато легше вона протікає. Тому це, знаєте, воно повинно війти в рутину, щоб хоча б знати. Для мене є там тридцять хвилин, хоча б один раз на тиждень, почніть з цього. Не треба зразу казати, все, я буду кожен день, потім, ну, через день, потім почну з понеділка.
Це, хто хоче зі мною, я кожну п'ятницю ходжу на йогу. Я кажу, що коли я перший раз, вже пару років там назад, коли я полюбила спорт і пішла, ем, я не пам'ятаю, це навіть не йога була, а щось таке.
Угу.
І я потягнула такі в себе м'язи, оці зажими, в мене ж сльози пішли. Типу, це було не боляче. Ну, от що мене поразило в той момент. Да, це було задоволення від того, що в мене аж пішли сльози. Типу, я їх не контролювала, от реально, ти там став позу, тебе закрутили, типу, щоб тобі потягнулося. І я, я розумію, ну, в мене, понятно, голова вниз висить, <laughs> типу, я розумію, що в мене котяться сльози, типу. Я навіть в той момент сама собі зрозуміла, що, типу, оце то десь що то я там потягнула, розблокувала собі, типу, це просто йога.
Так, так.
Ну, типу, це, це чисто мій досвід, бо я прям це, це е, усвідомила, що я щось собі в тілі там потягнула таке, що я не, ну, не розуміла до цього.
Клас, супер. Тому от робота з тілом, хочете знайти е, контакт з е, внутрішніми відчуттями, нам треба працювати з тілом. Е, іменно коли перезавантажена голова, ви розумієте, що вже ментально дуже тяжко, до психолога там немає часу, ми робимо що? Хоча б базову розтяжку. Далі це називається стихійний танець. Е, що таке стихійний танець? Це так само з м, древніх культур, це було дуже модно серед гейш. Це коли ми включаємо музику, яка зараз відповідає нашому стану, нашій душі, нашій сексуальності, те, що відображається от якийсь ваш внутрішній жіночий стан. І ми рухаємося так, як бажає наше тіло. Звісно, що це найкраще робити, коли нам ніхто не бачить. <laughs> Тому що
Можна питання загалом до дівчат. Хто танцює сама з вином вдома під музику?
Музика постійно е,
Я в душі.
Можна навіть без вина.
там, постійно там. Тоже.
так, тобто оце дуже класно розробляє і, і в чому іменно стихійний танець. Дуже багато на Ютубі є класних, іменно якщо навіть набрати стихійна музика, там дуже цікаві ритми. Ви можете навіть собі одіти пов'язку на очі і просто відчути, як ваше тіло, які вони хочуть робити рухи, що в цей момент відбувається. Ви розв'язуєте енергію так само в зонах зажиму, але з нашого біококону. Наприклад, навіть якщо у вас тіло хоче повести в якийсь рух, а голова каже, боже, яка це поза странна, ви повинні туди зайти, тому що іменно там буде розблоковка. Тому ось це класно, попробуйте. Якось собі це організуйте, створіть свій простір. І чому, наприклад, танець живота дуже популярний в східних культурах? Тому що це нижні дві чакри, це основна наша базова енергія, енергія сексуальності. Тому ці жінки, навіть, я думаю, що ви бачили, вони навіть можуть мати таку тут трошки поплившу талію, такі от бедра, але ми на них залипаємо, тому що від них йде така шалена енергія, що ми не можемо не дивитися.
Так.
Тому ось ці стихійні танці, танець живота, якщо у когось є більше сміливості, це так само попробуйте просто. Ви навіть, знаєте, просто собі можете, наприклад, відгорити свій графік і сказати, собі пообіцяти, от в цей день, в цей час, це буде мій час, я собі закриваюся і я пробую це, потім попробую це. Тобто почати по чуть-чуть впроваджувати, тому що наш мозок, він може зараз такий безцінний сказати, це якесь таке очевидне, я то і так знаю, але я ніколи це не робив.
Так.
Тобто зробіть цей крок до свого тіла і потім будете мати цікавий результат. Енергопрактики – це коли ми більше фокусуємося на собі, на своїй візуалізації. Це, звісно, що робота з менталом, вона обов'язкова для, так само для стану нашої енергії. Тобто, ну, коуч, психолог, просто хтось, хто зможе з вами провести якісь такі моменти, щоб от не тільки з тілом, з менталом працювати, а так само заглибитися глибше в свою підсвідомість, тому що підсвідомість дуже багато всього може нам підсвітити. Сьогодні одна з таких практик – це буде потім мак-практика. Уповільнення так само це дуже важливо, тому що енергія інь, вона дуже така повільна, вона е, плавна, тягуча, холодна. І коли ми все дуже робимо швидше, аналогічно ми переходимо просто на янські енергії, того, що треба дуже стрімко, вже одразу, болюче. Тому нам треба хоча б десь уповільнюватися, краще, там, не знаю, на п'ять хвилин раніше стати і розтягнути момент там, наносіння кремів, макіяжу. Довше там от якісь такі щоденні ритуали, уповільни-, уповільнитись, щоб піти. Навіть тому ми колись з Іриною проходили дуже цікаві курси, нас там заставляли ходити на високій шпильці тільки ради того, щоб ми повільніше ходили, тому що ми настільки постійно намагаємося всюди встигнути. Тому ось такий момент ми через тіло знову ж таки що робимо? Ми уповільнюємося, ми повільніше йдемо.
Я за тобою бігала так.
Думати перед тим, як щось сказати, так само це теж Часто нам не на руку, коли ми як з кулемета вистрілили слова, а потім такі іменно стосовно чоловіка, потім така, ну ладно, я вже то сказала. А іменно коли ми замідлені, у нас є більше простору, щоб от якось виразити не щось так гостро і з янської сторони, а от більш повільно, м'яко, і знаєте, воно навіть легше до чоловіка, до його серця дійде, коли ми говоримо це з м'якістю. І звільнення від стресу так само воно дуже на наше уповільнення впливає. І шопінг я не могла його сюди не вказати, тому що
Це Тут же всі зійдуться.
і знаєте, навіть що я вам скажу, що м, буває такий шопінг, коли від пустоти, тому що на душі погано, е, хочеться якусь внутрішню порожнечу заповнити, він ніколи нам нічого не принесе хорошого. А буває шопінг, наприклад, коли ми там зробили якусь практику, вийшли, знаєте, наприклад, там ми відчуваємо, що у нас якесь більш тіло розблоковане, або ми там е, потенційно знаємо, що ми там будемо ходити на йогу, і ми собі купляємо красивий костюмчик. І ось такі речі — це якоря, вони заякоряють нас цей стан. Наприклад, в мене є дуже красива там практика з жіночністю, і там є жемчужина. Я завжди після тої практики я кажу, що ти зараз хочеш до своєї там клієнтки? Вона каже, щось купити з перлинкою. Тобто зразу цей от момент заякорити. І кожен раз, коли потім ми дивимося на цю річ, вона нас вертає назад в цей стан. Тобто шопінг не з моменту, що ой, мені то треба, то треба, от там в інстаграмі що прорекламували, а заякорити якийсь свій стан. От тоді тільки цей шопінг може нам активувати.
У мене, у мене тут є дуже класний приклад, типу, якраз з машиною зв'язаний з трюком. Коли я почала нормально паркуватися, собі йшла і купляла шмотку. <laughs> Я хорошо припаркувалась біля форума, ну, типу, паралельною парковкою заїхала, я
Ти себе мене огороджувала.
Там вже гріх не піти форум щось купити.
пішла купила. То... Закріп, да, і це стан такий, типу, я потім ходжу, дивлюся, то я молодець, то я так зробила.
Да, і останній момент, що стосунки з чоловіком можуть сказати про нашу енергію. Так само практика. Можете просто одне задати собі питання, що мене найбільше дратує, ранить, зачіпає в поведінці чоловіка. Це відображення найглибшої нашої внутрішньої програми. Бо, знаєте, деколи таке буває, що ми дивимося на нього і думаємо, боже, ну от, ну от як так можна робити?
Як можна таким божевільним бути?
А дзеркально щось в цій сфері або з таким самим способом робимо ми. Теж буває, наприклад, так, що чоловік там після роботи приходить, такий поїв, пішов на диван, йому треба розслабитися, ми дивимося на нього, і нас же зціпає, типу, ми думаємо, боже, ну чого ти лежиш, ну стільки роботи. Але що насправді, типу, зачіпає? Я собі ж то не можу допо- дозволити так само піти лягти. А чого? Ну, тобто, оцей момент, що ми нервуємося від, від нього, перекладаємо.
Потім доса прийде, то все зробить.
А можливо, я собі це не дозволяю, можливо, я десь так само поводжуся і просто, от є така фраза, що з нас торчить, те нас і зачіпає.
Так.
І близькі, іменно наша друга половинка, це дуже круто нам підсвічує. І тут буквально декілька прикладів, що, наприклад, якщо партнер дуже холодний, відсторонений, недоступний, Це дзеркало чого? Що жінка навпаки, вона аж гіпер якась, вона аж дуже, або в ньому там він відсторонений, вона дуже в ньому потопає, вона дуже від нього залежна, вона не може аж без нього дихати. Якщо він, він там дуже такий пасивний, значить вона дуже контролююча. Тобто він навпаки зайшов в таку інську розслаблену енергію, а чому мені напрягатися, якщо вона все зробить? І нас буде нервувати, що? Що ми собі не дозволяємо бути в такому розслабленні. Ми собі, і звісно, що він відповідно до нас так буде відноситись. Тому що якщо я вмію бути солдатом, мене тільки будуть ще більше і більше грузити тими різними обов'язками і перекладати на мене чужу відповідальність. Якщо партнер агресивний, тисне, обесцінює, подумати, чи не обесцінюю десь себе я. Тому отут дуже круто Всесвіт підсвічує.
Понятно, если ты позволяешь, чтобы с тобой себя так вели, конечно, ты обесцениваешь себя, по идее, правильно?
Тобто, але цей досвід, він спочатку, ну, ми можемо, наприклад, приходити партнеру і казати, ти не маєш права зі мною так себе вести, але я сама з собою так себе веду, я сама до себе так відношуся. Тобто, коли вже буде цей момент, що я сама себе люблю і я для себе важлива, тоді просто партнер або йде з нашого життя, тому що він не може цього дати, або він починає біля нас змінюватися. На рахунок, наприклад, грошей так само треба подивитися, тому що часто буває така, що я бачу в практиці, там чоловік може класно заробляти, забезпечує сім'ю, але йде така, знаєте, установка ще мамина або бабціна, що на собі треба економити, що завтра грошей може не хватити. І вона от ходить і каже, боже, ну я вже рік часу хочу, щоб він мені подарив духи, він мені навіть вже казав, що гроші дасть, а я собі не можу дозволити. Тобто оцей момент, що навіть чоловік може дати, але ми не беремо. Це момент внутрішньої нецінності. І потім буде раз така ситуація, другий раз така ситуація, на третій раз ми прийдемо, попросимо щось два рази менше, а він такий, в тебе ж там є оце, ти можеш обійтися. Тобто це так само про внутрішню цінність і нецінність. Ну і
Сильно не захотела очень. Просто очень-очень не захотела, поэтому ты
тому що, да, тому що, ну, тому що нам здається, що, ну, можливо, я того там, так, відкладемо на потім.
Відкладемо на потім.
Тобто оцей момент дуже класно по фінансах видно, наскільки ми себе цінуємо чи не цінуємо. Ну, і про відповідальність.
я жила подумала бы так, да?
Так само це контроль зі сторони жінки.
Но это жопа какая-то, конечно, вообще.
Тобто, якщо чоловік десь безвідповідальний, треба зрозуміти, окей, а де і скільки сфер в цей момент контролюю я? От і все. Тобто це так само про контроль. А, все, зараз практика.
Браво. Шикарна жіночка. Шикарна жіночка.